Буде добре відео.
Дуже.
Дуже добре.
Про що?
Про ріпак. Про ідеальний ріпак.
Аграрії не люблять ріпак.
Ну, я не знаю, люблять вони чи ні, але коли вродить тонн чотири, да й ціна буде п'ятсот п'ятдесят доларів за тонну, то тоді всі його полюблять. То можна отримати тисячу американських доларів чистого прибутку абсолютно з гектару. То люби, не люби, а культура, яка дає просто шалені прибутки, які можна потім інвестувати. Купити сівалочку, купити трактор, все купити.
Ну, його треба вміти вирощ- вирощувати.
Та все треба вміти вирощувати. І ріпак, і кукурудзу, і пшеницю, всі культури потрібно вміти вирощувати. Але ріпак, цукрові буряки, ріпак, ну є культури, які от потребують е, вищого класу майстерності, вищий пілотаж в технології, ну, вирощування і догляду. Подиви, який він.
Він не завеликий.
Та ну, раз, два, три, чотири, п'ять, шостий листок. Все, все буде, все буде вирішувати погодні умови, які далі будуть. Жовтень скоро, похолодання обіцяють. Тому ще третій регулятор потрібний буде цьому ріпаку. Два внесені, але темно-зелений колір, рівномірний розвиток, розвиток рослин, рівномірність. Це основа з основ. Що він не строкатий, для ріпаку це дуже важливо. Ну, для всіх культур важливо, але насамперед от, цукрові буряки, ріпак, коли він рівномірний, це просто супер. Це тут можна доглядати і отримувати по п'ять тонн ріпаку, а то й більше. Головне, щоб перезимував він. А для цього необхідно попрацювати. Вітаю, шановні аграрії, на першому незалежному аграрному YouTube каналі «Мистецтво поля Сергієнка». Друзі, з вас вподобаєчка і підписка, а з нас своєчасний, корисний і професійний контент. Друзі, в Україні недосіяні площі озимого ріпаку в зв'язку із посухою. І тому ми прогнозуємо, що в наступному році вартість, тобто ціна на ріпак, на товарний, вона буде досить висока. І тому необхідно добре попрацювати, щоб все-таки отримати, ну, не менше чотирьох тонн урожайність озимого ріпаку. Оці посіяні площі, там десь в районі сімсот з невеличким тисяч гектар, вони мають різний вигляд, але є площі, які, ну, от вони після останніх опадів там тільки взійшли, а є дійсно посіви, які вже мають по п'ять добре розвинутих і навіть шість листочків, три-чотири міліметри коренева шийка. Ну, тобто, друзі, от ми стоїмо на полі, я, ну, де посіяний ріпак, він близький до ідеалу. Темно-зелений колір, нормальний розвиток, а саме головне, він рівномірний. Посіяно класною сівалочкою, абсолютно е, рівномірно, в рядочку, є пунктирність. Ну, просто любо оку подивитися, і так і хочеться, щоб дійсно цей ріпачок дав досить хороший урожай. Необхідно рівнятися на такі посіви. Можливо, ще прийдеться внести третій регулятор росту через те, що попереду ще можуть бути теплі дні, і не потрібно, щоб він там переріс, і вісім, там десять листків, це нормальний стан, десь десять міліметрів коренева шийка. Сьогодні необхідно доглянути його, подивитися, обробити і від фомозу, і від шкідників. Ми спостерігали на посівах, і є совка, підгризає його, і лучний метелик є на ріпаку, є фомоз. Тому необхідно внести хороші якісні інсектициди і фунгіциди. Але ріпачком необхідно займатися, друзі, тому ви, я думаю, що хто має в себе посіви озимого ріпаку, то бачить, що можна виростити, ну, на даний час класний ріпак, який, ну, просто близький до ідеалу, от я хотів би сказати. Що хочеться порадити от вам, хлопцям, аграріям, в кого в полях є ріпачок, друзі. Хочеться порадити, щоб ви все-таки отримали і всходи нормальні, і вони перезимували, а потім нормально внесли і азотні добрива, і сірку обов'язково, і магній, і мікроелементи, і добре захистили його. Тому, шановні друзі, слідкуйте за новинами на нашому каналі. Ми обов'язково будемо знімати відео про озимий ріпак. Нехай так, ця культура, можливо, не така вже й популярна, але вона дійсно сьогодні найбільш прибуткова в порівнянні з соняшником. Сьогодні в нас дві культури, які можуть дати найкращий прибуток. Це озимий ріпак і соняшник. Інші культури, друзі, вони там внизу. Тому займатися ріпачком потрібно і
У багатьох е, регіонах пройшли опади.
пройшли.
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 Можна ще ріпачок посіяти?
Можна. Ну, там, де тепло, на півдні, в умовах Західної України.
А на сході?
Вже все, крапка. Він вже не війде нормально розвинути і вимерзне. На сході вже морози почнуться в кінці жовтня місяця. А ріпаку треба шістсот градусів температури. Вже все, пізно. Ну, якщо буде тепла ще погода, південь, там Одещина, Миколаївщина. Є випадки, які в двадцятих числах вересня сіють хлопці ріпак, коли є волога.
Регіони Західної України, там, де більш ну, теплий клімат і е, зима, він може війти в фазі двох-трьох листочків, навіть двох листочків, перезимувати, а потім по, ну, як ярий ріпак, по розвитку ярого ріпаку, дати нормальний ще і вегетативну масу і врожай. А Східна Україна, північна частина, центральна, вже все, вже ріпак сіяти нема сенсу. Питайте.
Я дивлюся, тут е, ріпак посіяний після пшениці, багато падалиці пшениці,
Ну, так, але вона жовта, гербіцид її душить.
то її обробили гербіцидом.
Да. Ну, тут внесений ґрунтовий гербіцид, да, на даному полі. І вона ж, подивіться, вона вже вона пожовтіла, вона не, не має нормального розвитку. От вона виривається. Все. Це вона не жива, вон тут уже даже, дивіться, вже, бачиш, що вона все, коричневе бура.
А ще хотіла запитати, ти сказав, що цьому ріпаку треба а, дати третій раз е, регулятор росту.
Регулятор росту.
А регулятори росту, м, як е, вони впливають на рослину? Взагалі знижують урожайність, якщо забагато?
Ну, дивлячись, які. Ну, дивлячись, які. Нормальні регулятори росту. Карамба, турбо, там е- сетар е- вносить потрібно. Вони мають і фунгіцидну дію, і е- рострегулюючу, ретардантну. Тобто є продукти, які нормально абсолютно впливають на розвиток рослин, а є продукти, які, ну, вроді би і е, вносять їх, щоб регулювати ріст, але вони можуть пагубно впливати на розвиток. Тому підбирати потрібно хороші якісні продукти. Ті, які рекомендують досвідчені професіонали. Я їх назвав.
Я дивлюсь, що е, зараз е, з'являється інформація, що начебто е, скоро Україну накриють морози, е, то може цьому ріпачку треба амінокислоти дати?
Їх...
Або чимось захистити від морозів?
Ну, ми знаходимося в, в Україні, де обов'язково будуть морози. Ми не знаходимося на Канарських островах. Тому морози – це нормальне явище. А амінокислоти, ну, на нормальних посівах вони не помішають. Хороші розвинуті посіви, хороший стан. Можна внести і продукти на основі водорослей, амінокислот, інших там речей. Сьогодні дуже багато продуктів на ринку. Тому можна абсолютно. І для того, щоб він краще перезимував, обов'язково магній, обов'язково сірку. Ну, такі от речі. Продукти, да, на основі амінокислот також.
А калій нужен ріпаку?
Обов'язково. Обов'язково калій потрібно. Якщо хто не дав разом з добривами, то, можливо, можна внести ще і по листу. Нема проблем. Є продукти сьогодні з вмістом калію, і ми про це у нас на каналі є. Монокалій фосфат, наприклад. Будь ласка, позакоренева, ще тепла погода, буде ще тепла погода, ще попереду жовтень місяць, бабине, там, дідове літо. Але тепла погода ще буде плюс п'ятнадцять, плюс вісімнадцять. Тому ми рекомендуємо це робити. Через те, що це все дасть, ну, для рослини можливість краще перенести низькі температури. А які можуть бути низькі температури, ніхто не знає. Не, не можемо ми спрогнозувати, які будуть взимку температури. Мінус десять чи мінус тридцять. А буде сніг чи ні. Тому необхідно все робити профілактично, превентивно. Хороший вирівняний посів, хороший агроценоз, є нормальна густота, рівномірний розвиток рослин, ну просто, просто класно. То такому ріпаку необхідно давати все для того, щоб він дав від чотирьох тонн, від чотирьох і вище. І це тисячу доларів прибутку можна отримати на такому ріпаку, а можливо і більше. Хороша ціна там хай буде п'ятсот доларів, п'ятсот п'ятдесят, урожайність чотири тонни. Ну, витрати сьогодні на ріпак не, не малі, від сорока тисяч і вище, там, в залежності, ну, від хто вирощує. Тому, але ріпак – це хороша кон'юнктурна культура. Мультиплікація на ньому шалена, як і на сої, на інших культурах. Ми бажаємо, щоб дійсно ви мали хороший врожай. Коментуйте, питайте, пишіть. На все добре. З вами сьогодні команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. До зустрічі на каналі. Пока-пока.